Та та, Лесенька, а я кажу, клубніка є кроплена. Та й хто в квітні їсть клубніку? Ну, то певно, що так, Оксана Васильівна. А потім ті діти хворі, вони приходять до нас і кажуть, що через вакцину нашу. Чесне слово, слухай, а антибіотики вона їсти не буде. А ти виділа тепер, які яйці? По два жовтка в однім яйці. Що ті курі їдять, які антибіотики, я навіть собі уявити не можу. Добрий день, можна? Заходьте. Я перевірити, що то. Не сідайте, бо там крісло вломне. А гормони, Лесенька. Тепер ніхто гормони пити не хоче. Вони всі будуть лікували себе по тому чату GPT. Та певно, Оксана Васильівна, так, так. Дай каву. Ану, підійди до мене, дитину. Оксаночка, дивися, що головний лікар подарував. О, Людка, а що ти тепер замість премії дають? То йди постав кофе, зараз будемо ще не капели. Маєш пацієнтів. Слухай, Оксаночка, а що там по тій, що гормони приймати не буде? Буде вона пити їх? А я де знаю, Людка, буде, не буде, я від себе все прописала. Воно я не знаю, чи буде. То тепер, знаєш, ті людиска, які хочуть, так і хочуть. Що сі дивите? До побачення, печатку маєш, ідіть на перший поверх.